Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо повторення вивченого у третьому класі. І тема сьогоднішнього уроку – знаходження значень числових та буквених виразів, розв'язування нерівностей, а також знаходження тривалості події. Почнемо ми з вами з усної лічби. 800 поділити на 100. Яка буде відповідь? Правильно, 8. 900 поділити на 100. 9. Молодці. 240 поділити на 30. 8. Молодці. 700 поділити на 100. Правильно, 7. 360 поділити на 9. Так, 40. 810 поділити на 9. 90. Молодці. Сьогодні в нас з вами 20 вересня, класна робота. Запишемо число 222 каліграфічно і охайно в наших зошитах. Записали. Виконаємо з вами номер 135. Нам потрібно обчислити вирази. Запишіть, будь ласка, у зошит вирази 135 і будемо виконувати обчислення. Прочитаємо наш вираз. 49 помножити на 9, відняти 37 помножити на 8. Яка в нас буде перша дія? Правильно, 49 помножити на 9. Будемо розв'язувати цей вираз по діях. 49 помножити на 9. Записали. Виконуємо обчислення. 9 помножити на 9. Так, 81. 1 записали, 8 запам'ятали. Наступна дія. 4 помножити на 9. Скільки? Так, 36 і додати 8 – 44. Отже, відповідь 441. Записали собі зверху, щоб було зручніше. Виконуємо другу дію. Яка дія буде другою?
Правильно, 37 помножити на 8. Записали. Виконуємо обчислення. 7 помножити на 8 – 56. 6 записали, 5 запам'ятали. Рахуємо далі. 3 помножити на 8. Скільки дорівнює? Так, 24. І ще 5 – 29. Отже, відповідь 296. Виконуємо наступну дію, останню третю. Яка це буде дія? Правильно, дія віднімання. 441 відняти 296. Чи можемо ми від 1 відняти 6? Ні. Що нам потрібно зробити? Так, зайняти десяток. І в нас буде скільки тут? 11. Правильно. 11 відняти 6 скільки дорівнює? 5. Правильно, записали. Тепер у нас тут не 4, а скільки? 3. А від 3 ми можемо відняти 9? Ні. То знову займаємо десяток. І тут у нас вже не 3, а скільки? 13. Правильно. 13 відняти 9 – 4. Розумнички, записали. І останнє виконуємо. Тут в нас не 4, а скільки? 3. Правильно. А 3 відняти 2 – 1. Молодці. Отже, відповідь 145. Розв'язали і записали. Переходимо до наступного виразу. 7 помножити на 39, додати 24, помножити на 4. Яку ми будемо виконувати першу дію? Так, дію множення. Нам зручніше буде записати 39 помножити на 7, бо ми знаємо, що від зміни місць множників в нас добуток не зміниться, а порахувати так стовпчик нам буде набагато зручніше. Отже, виконуємо обчислення. 9 помножити на 7 – 63. 3 пишемо, 6 запам'ятали. 3 помножити на 7 – 21, правильно, і ще 6 – 27. Отже, відповідь 273. Записали 273. Друга дія яка буде?
Так, 24 помножити на 4. Виконуємо обчислення. 4 помножити на 4 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 2 помножити на 4 – 8. І ще 1 – 9. 96. Так, і яку третю дію ми виконаємо? Правильно, дію додавання 273 додати 96. Рахуємо. 3 додати 6 – 9. Записали. 7 додати 9 – 16. Ми 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тут у нас 2 і 1. Скільки буде? 3. Отже, відповідь на наш вираз 369. Розв'язали його. Переходимо до наступного. Подивіться, який в нас тут вираз великий. 5 помножити на різницю чисел 781 і 593 відняти 674. Поміркуємо, яка дія в нас буде першою. Правильно, дія в дужках. Отже, виконуємо дію віднімання. 781 відняти 593. Записали. Чи можемо ми від одного відняти 3? Ні. То займаємо десяток, і в нас буде вже не 1, а 11. А 11 відняти 3 скільки дорівнює? Так, 8. Тут в нас вже не 8, а скільки? 7. Правильно, від 7 відняти 9 ми не можемо. Тож займаємо десяток, і в нас буде 17 відняти 9. Скільки дорівнює? Так, знову 8, молодці. І в нас вже не 7, а 6. Правильно, 6 відняти 5 – 1. Отже, відповідь 188. Записали. А тепер подивимося уважно, якою буде наша наступна дія. Правильно, дія множення. Молодці. 188 помножити на 5.
Виконуємо обчислення. 8 помножити на 5. 40. Так, 0 записали, 4 запам'ятали. 8 помножити на 5. 40. І ще 4. 44. 4 записали, 4 запам'ятали. 1 помножити на 5. 5. І ще 4. 9. Отже, відповідь 940. Записали 940. І яка в нас тепер буде третя дія? Так, дія віднімання. 940 відняти 674. Рахуємо, від нуля ми 4 відняти не можемо, тож займаємо десяток. І в нас буде 10 відняти 4. Скільки дорівнює? 6. Правильно. Тут у нас не 4, а 3. І від 3 ми також не можемо відняти 7, то йому займаємо десяток. 13 відняти 7 скільки дорівнює? Теж 6, так? І в нас вже не 9, а скільки? 8. І 8 відняти 6 буде 2. Отже, відповідь 266. Розв'язали ми цей вираз, який на перший погляд кажеться складним. Наступний вираз. Подивіться, який він. Дві дії в нас в дужках, дія ділення. Яку дію ми виконаємо першою? Правильно, дію в дужках, а саме дію множення. Отже, записуємо 67 помножити на 7. 7 на 7. Скільки дорівнює? 49. 9 записали, 4 запам'ятали. 6 помножити на 7. 42. Правильно. І ще 4. 46. Отже, відповідь 469. Наступна яка в нас буде дія? Так, дія додавання. 469 додати 131. 9 додати 1. 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 3. 9. І ще 1. 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1. 5. І ще 1. 6. Правильно. 600. Записали.
Наступна в нас дія – остання ділення. Пригадуємо, як ми записуємо ділення в стовпчик. 600 поділити на 6. Записали. В нас виділяємо неповне перше ділене. Так? На 6 дорівнює 6, тому ми беремо перше число, одне. Підбираємо таке число, яке при множенні на 6 буде найближче до 6. Яке це число? Правильно, 1. 1 помножити на 6 буде 6. 6 відняти 6 – 0. Але в нас залишилося ще два нулика. Що ми з ними зробимо? Правильно, перенесемо у частку і отримаємо відповідь 100. Бачите, які ми з вами молодці? Порахували. Наступне завдання 136. Виконаємо його усно. Подивіться в свої підручники. Нам потрібно скласти вирази за схемами і обчислити їх значення. Якщо А дорівнює 40, Б дорівнює 77 і С дорівнює 5. Значить, замість букв ми будемо підставляти значення, які відповідають кожній букві. Отже, подивимося на першу схему. А додати Б. Замість А яке ми число поставимо? 40, а замість Б 77, правильно. 40 додати 77. Ось вона буде наша відповідь. Скільки дорівнює? 177. Молодці. Тепер нам потрібно поставити число замість С. Яке це буде число? 5. 117 помножити на 5. Скільки дорівнює? Порахуйте, будь ласка. 585. Молодці. Виконаємо обчислення за наступною схемою. Тепер в нас дія віднімання. Замість b, яке ми підставимо число? 77, так. Відняти А. А в нас за яке число відповідає? За число 40. Молодці. 77 відняти 40. Скільки буде? Ось, бачите, стрілочки ведуть до нашої відповіді, до квадратика з відповіддю. 77 відняти 40. Скільки дорівнює?
37, правильно. І замість С ми з вами підставили число 5. 5 помножити на 37, скільки дорівнює? Порахували. 185. І впорались ми з вами з другою схемою. Виконуємо третю, останню. Тепер в нас дія множення. Замість b, яке ми число підставимо? 77, молодці. Замість С число 5. Замість А число 40. Помножимо 77 на 5, отримаємо 385. А 385 відняти 40 скільки дорівнює? 345. Молодці. Номер 137. Усно. Нам потрібно з вами з'ясувати, які записи є нерівностями. Що ж таке нерівність? Так, пригадаємо з вами. Нерівність – це твердження про те, що два математичні об'єкти є різними, тобто не дорівнюють один одному. Як же нам потрібно порівняти нерівність? Так, пригадаємо. Коли числа не рівні між собою, одне з них завжди більше, а друге менше. Між числами тоді ставлять знаки більше або менше. Розв'язати нерівність зі змінною означає знайти всі значення змінної, за яких нерівність зі зміною перетворюється на істинну числову нерівність. Пригадайте, ми таке з вами робили, коли нам потрібно підібрати такі числа, щоб наша нерівність стала істинною, стала правильною. Отже, подивимось, це додати х. Чи є це нерівністю? Ні, звісно. 89 додати 100 дорівнює 189. Чи є це нерівністю? Ні, це в нас вираз. А 5 більше нуля. Чи є це нерівністю?
Так, правильно, це нерівність. А відняти С менше 7. Чи це є нерівністю? Так, молодці. 125 менше Y менше 304. Чи є це нерівністю? Правильно, це також є нерівністю. B дорівнює 30 додати 890. Це є нерівністю? Ні. Отже, ми бачимо, що в нерівностях в нас є знак більше, менше, який ми вживаємо у нерівностях. Виконаємо номер 138. Нам потрібно з вами записати всі розв'язання нерівності 901 менше х менше 907. Запишіть посередині номер 138 і виконаємо його. Отже, ми будемо розв'язувати нерівність. Значить, 901 менше х, а х у нас менше 907. Значить, істинною рівністю будуть усі значення х, які є більше 101, але менше 907. Це які нерівності? Це які будуть числа? 902, бачимо, більше, ніж 901. 903, 904, 905 і 906. Отже, ці числа більше, ніж 901, ось у нас число 902, і менше, ніж 907. Це і є розв'язання нашої нерівності. Пригадайте, таке в третьому класі ми з вами виконували. Усне завдання. Номер 139, сторінка 27. Скільки днів містить календарний рік? Пригадайте. Скільки днів містить календарний рік? 365. Так. А скажіть, будь ласка, чи всі роки мають однакову кількість днів? Ні, у нас є високосний рік. Скільки днів триває високосний рік?
366. Так, на один день більше. Ваше домашнє завдання на сторінках 27-28. Розв'язати завдання 141, а також розв'язати задачу 143. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язували вирази по діях, а також пригадали, що таке нерівність і як розв'язати нерівність.